Близько двадцятої в Одесі пролунали вибухи. За попередніми даними, Росія завдала удару по історичному центру міста балістичними ракетами, сказав у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Момент одного з вибухів зафіксував відеореєстратор в автівці. Ну і подробиці атаки розповість наша кореспондентка в Одесі Ольга Глечик. Оля, вітаю тебе. Які маєш подробиці на цей час?
Так, вітаю студію. О дев'ятнадцятій нуль п'ять в Одесі пролунала повітряна тривога. Тоді повітряні сили та мер міста Геннадій Труханов сповістили, що на Одесу рухається ворожий розвіддрон. Одразу після цього, через п'ятнадцять хвилин, пролунав перший вибух, через двадцять хвилин другий, майже одразу третій. Очевидці майже одразу почали публікувати в своїх телеграм-каналах наслідки руйнувань. Олег Кіпер, голова ОВА, повідомив про те, що Одещина, зокрема історичний центр, було атаковано російськими ракетами. Також від мерії відомо, що наразі є дві поранені, це жінки, їх ушпиталено, їм надається вся необхідна допомога. Крім того, одна з будівель, яка зазнала руйнувань, це історична будівля, яка знаходиться під підсиленим захистом ЮНЕСКО. Зокрема, Олег Кіпер, який прибув на місце одразу після удару, повідомив, що також відомо, що серед поранених жін-, жінок є співробітниця готелю. Вона зараз знаходиться в стані середнього ступеню важкості. Далі його пряма мова. Студія.
Ви бачите, що це центральна частина міста. Тут перебувають мирні люди і, звичайно, ворог вкотре показав свою зухвалість. Три балістичні ракети в напрямок центральної історичної центральної частини міста говорить про його наміри, говорить про його взагалі ситуацію, яку він сьогодні вони показують по відношенню до наших громадян.
Дякую, студія. Поки це вся інформація. Ми слідкуємо далі за розвитком подій. Дякую.
Дякую тобі, колего. Ольга Глечик про ракетний удар по Одесі.